Вам, шановні українці, дорогі люди, я бажаю всім вам миру і добра. Я хочу вас привітати з наступаючим Різдвом Христовим. Я хочу вам нагадати, для чого Ісус Христос приходив на цю землю. Багато людей святкують Різдво, але так і не розуміють, що це за свято. Багато людей святкують це як ритуал. Столи накриті, їжа є, випивка є, що є погано, але так і не згадують за самого іменинника. Ісус Христос, Він народився на цей світ, прийшов у цей світ для того, щоб нас, людей, спасти, не судити, а спасати Він приходив на цю землю. Тому що усі ми є грішні перед Богом. В іншій книзі написано, що Бог є святий і справедливий, і Він любить людей. Но ми є грішні, і по Божій справедливості усі ми маємо нести покарання. Бо Бог